Їжа. Да, нема нічого приємного, як смачно поїсти. Добрий день, мої друзі! Лука, Джулія, Альберто.
<laughs> Привіт.
Ой-ой, дочекайтеся, коли вас покличуть їсти, а брати зі столу їжу не можна. Особливо, коли ви в гостях. Ідіть, поки пограйте, я вас покличу і розкажу, як вести себе за столом з їжею. Добре? Етикет – це сукупність правил поведінки за столом під час приймання їжі. Він придуманий для того, щоб не вдавитися, не травмуватися і не показатися невихованою людиною. Вже у стародавньому Єгипті були в пошані столові прибори, а вміння їсти гарно і безшумно вважалося важливою перевагою. Діти, їсти!
Зараз, зараз, зараз ідемо.
Це дуже негарно заставляти себе чекати. Ну ось, Джулія, тепер ти почала їсти, не дочекавшись друзів. Так теж робити не можна. А руки ви помили?
Да, ось.
Дуже добре. Смачного!
Дякуємо.
Стоп, Джулія! Тягнутися за їжею через весь стіл і сусідів не можна. Просто попроси тих, хто сидить поруч. Ні, ні, не можна хліб наколювати виделкою. Бери руками. Альберто, сядь, будь ласка, рівненько і не розставляй лікті. Так не можна. Ой-ой, не можна чавкати, сьорбати, розмовляти з повним ротом. А також їсти руками негарно. Не грайтеся столовими приборами, не стукайте ними по столу. Альберто, не облизуй пальці.
Та вони ж чисті. Та й мити руки потім не потрібно.
Потім помиєш, якщо потрібно. Облизувати пальці і тарілку непристойно. Пустощі за столом можуть призвести до неприємностей. А такі смаколики, як торт і тістечко, не їдять руками, а відламують ложечкою або десертною виделкою на тарілці. А після приймання їжі використовуємо серветку. Подали чай, а поки послухай про хитрощі, як прийнято вести себе в інших країнах. В Таїланді виделку використовують тільки для того, щоб посунути їжу на ложку. В Японії ніколи не залишають встромлені палички в їжі. Вони повинні лежати разом на столі. В Китаї ніколи не перевертають рибу. Це вважається невдачею. Рибу або не доїдають, або прибирають кісточки і продовжують їсти м'ясо. В Чилі все їдять виделкою і ножем. Навіть картоплю фрі їсти руками не прийнято. А зараз запам'ятайте, будь ласка, як розташовані столові прибори біля тарілки. Після прийому їжі ніколи не забувайте казати слова вдячності тим, хто приготував їжу. Гадаю, ви запам'ятали правила. До побачення!